В Україні покращують технологію протезування. Для цього сюди приїхали міжнародні фахівці. Сьогодні вони проводять навчання у центрі протезування «Незламні».
До нас е, сюди в протезну майстерню приїхала е, навчальна школа Human Study, які вони нам допомагають вдосконалити наші знання та навички, вчать е, різних методик виготовлення протеза.
Серед тих, хто скоро матиме покращений протез, і військовий із Запорізької області Олександр Рясний. У бою він втратив одну ногу. Зараз Олександр проходить третій етап реабілітації.
Якщо думати про те, що ти інвалід, що в тебе немає ноги, то легше тобі не стане, тому що нога в тебе вже не з'явиться. А от е, цей стан дуже заважатиме тобі у відновленні.
Олександр уже відмовився від милиць і два місяці опановує протез. Зараз в нього протез із гідравлічним коліном, який дозволяє швидко ходити, їздити на велосипеді і навіть бігати.
Зараз дуже багато є сучасних систем е, фіксації саме куксоприймачів і їх виготовлення. Просто ще багато чого немає в Україні.
Комплектуючі для механічного пристрою фахівці замовляють з-за кордону, а сам протез роблять в Україні.
Ми виготовляємо куксоприймач, складаємо протез, допомагаємо людині освоїти його. Е, також всі комплектуючі, тобто коліна, стопи і інші якісь речі, які виготовляються на інших заводах, ми його замовляємо з-за кордону.
Саме із-за кордону для Олександра замовлятимуть комплектуючі для спортивного протезу. Кошти на це для командира батальйону зібрала тринадцятирічна Яна Степаненко. Дівчинка на протезах пробігла заради воїна бостонський марафон відстанню п'ять кілометрів.
Яна, якій тринадцять років, вже зробила це. Вона довела, що та незламність і сила духу вона є, її не знищити, і вона бере от це продовження саме в такому спорті.
Комплектуючі для протезу Олександру вестимуть з-за кордону. Та, як зазначає фізична терапевтиня, було б чудово, якби їх виготовляли тут.
Було би круто, якби в Україні, по-перше, збільшили суми оплати на протези по держзамовленню, а по-друге, якби більше скерували свою увагу на тому, аби ці всі сучасні технології привести сюди.
А поки Олександр чекає на свій спортивний протез, часу даремно не гає. Військовий уже готується до марафону. Прагне, як свого часу Яна, зібрати кошти на протез для інших захисників України.
Якщо я зможу допомогти комусь повернутися до життя, і, то це буде, це буде великий плюс і мені, і взагалі українському суспільству.